Це звернення до громадян України від всіх нас, хто сьогодні зібрався на першу таку дуже важливу організаційну зустріч. Шановні співвітчизники, своїми останніми діями Янукович відкрито став на шлях нищення національних інтересів, а по суті започаткував процес руйнування державного суверенітету. Підписання угоди про продовження базування в Україні Чорноморського флоту є безпрецедентним кроком національної зради і ганьби. Не зволікайте! Вони захищають себе і свої капітали. Ми захищаємо свою людську гідність, національну гідність, пам'ять своїх героїв, майбутнє своїх дітей. Ми захищаємо нашу Україну. Пам'ятаємо, захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Мусимо бути зараз разом. Мусимо вівторок о 9 годині прийти до Верховної Ради всім народом і захистити Україну. Слава Україні! Хто за те, щоб підтримати цю резолюцію звернення до співвітчизників, прошу проголосувати. Я дякую вам за те, що ваша громадянська позиція сьогодні дає надію Україні.
Тому що Понятно? Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинення особи, яка двічі протягом року піддавалася адміністративного стягнення з зарахування до. Короче,
Вони вимушені будуть іти нам на поступки. А відповідно наші поступки – це є збереження національних інтересів України. Більше того, звичайно, ми розуміємо, нам вигідно зараз вибори. Їм зараз вибори не вигідно на тому етапі. Але якщо в них бізнес не піде через внутрішні заворушення, вони вимушені будуть оголошувати вибори. І відповідно тоді наше завдання проштовхувати своє представництво. І коли ми вже там будемо, навіть якщо нас там буде 20, навіть, хоча я думаю, що буде набагато більше, але навіть якщо буде 20, ви ж розумієте, ми ж ніколи не будемо діяти так імпотентно, як діють теперішні демократи. Що би ми зараз не говорили про того ж таки Чорновола і про його помилки, але коли стояло питання на початку 90-х років, їх було 124, пам'ятаєте? Національна рада. То вони йшли, грудьми лягали, трибуну лупили, мікрофони рвали. Я розумію, хтось може сказати, не політкоректно, нетолерантно, наплювати на політкоректність і толерантність, коли стоїть питання збереження нашої ідентичності. От і все. І ми маємо повне право Господом благословенне від цього. Тому наша позиція, знаєте, чому Свобода є міцна? І вони всі заздрять свободі. Тільки тому, що вони бачать, що ми впродовж багатьох років маємо лінію. Ми можемо, скажімо, менше її рекламувати. Може, ми навіть в чомусь помиляємося, я не виключаю. Але ми тримаємо позицію і ми вміємо вчасно побачити, де є певний негатив. Наша перспектива – це є перспектива української справи. От що є найважливіше.